Подумати тільки, 20 років подружнього життя. Для когось час, коли рутина стирає барви, а для когось це час, коли з вірою та любов'ю будується родина. Для Ольги ці 20 років стали тихим відріканням від себе. Вона все віддавала Русланові і дітям – сили, час, здоров'я, молодість. Руслан був із тих чоловіків, які завжди знали, як правильно. Він казав, що любить порядок, але з роками виявилося, що найбільше він любив, коли порядок був навколо нього. А от порядку в душі дружини він не бачив. «Олю, знову ти сива», – сказав якось уранці, глянувши на неї через плече в дзеркалі. «Хіба не можна себе привести до ладу?» «Можна», – тихо опустила очі Ольга. «Просто фарба зараз дорога. Отож, не час гроші розкидати. Я ж на роботі і людиною представляюсь. Я не можу з тобою як попало ходити». Вона розуміла, його не можна завжди означає тобі не треба. Бо собі Руслан міг купити нову сорочку, дорогі парфуми, навіть гаджет, бо мусить тримати рівень, а Ольга, а вона мусила тримати дім. Перший і дуже болючий дзвіночок пролунав на корпоративі. Ольга довго стояла перед шафою, перебираючи старенькі сукні. Багато років вона не купувала собі нічого нового. То діти, то кредити, то якісь пріоритети, які завжди ставились вище неї. Зрештою, вибрала скромну темно-синю сукню, в якій колись почувалася жіночною. На корпоративі всі жінки блищали, а Ольга губилася. Їй наче було холодно у своєму тілі. Руслан з самого початку віддалився, сів з колегами так, щоб між ними був стіл. Коли вона підійшла, він ледве глянув. «Руслане, можна я присяду тут?» Він нахмурився. «Сідай, де хочеш, тільки не поряд з керівником, не позор мене». Його слова різанули. Вона мовчки відійшла. Але коли вони йшли до машини після вечірки, він не витримав. «Я просто не розумію, як можна так виглядати. Ти ж моя дружина, люди дивляться. Чому інші жінки можуть мати смак, а у тебе його немає?» «Та я старалася. Ти не вмієш одягатися, Олю. От просто не вмієш. Ти ж бачиш, у що одягаються нормальні люди. Але ж ні, ти вічно якось невдало. Нормальні люди. Вона тоді вперше гостро відчула, як він давно перестав бачити в ній людину. Тієї ночі Ольга довго лежала, не стуливши очей. Їй раптом спало на думку, що, може, вона і справді не живе, а просто існує поряд із Русланом. І тільки одна думка ударила блискавкою. А що, якщо піти? Вона відлякувала її, але думка проростала. За роки праці Ольга потрохи відкладала гроші. Небагато, але достатньо, щоб бодай хоч раз у житті зробити щось для себе. Уже багато місяців вона думала про те, що хоче змінитися, відчути себе доглянутою. І ось одного грудневого ранку, за кілька днів до Миколая, вона взяла ті заощадження і пішла в салон краси. Наче на сповідь. Її підстригли, пофарбували, зробили легкий макіяж. Персонал привітний, жіночний, теплий. Казали, у вас такі гарні риси обличчя, вам личить світліший відтінок, ви дуже ніжна, просто давно не доглядали себе.
Ольга ледь стримувала сльози. Вона дивилась на своє оновлене відображення і бачила себе, ту, яку давно загубила. Потім зайшла в магазин одягу. Вперше за багато років купила не дітям, не чоловікові, а собі. Світлий светр, пальто, спідницю, трохи косметики. «Це ваш Миколай?» – усміхнулась продавчиня. «Мій», – прошепотіла Ольга. І справді, відчула вперше в житті, Миколай прийшов до неї. Коли вона зайшла додому, Руслан аж остовпів. «Це що?» – вирячив очі. «Я змінила імідж». «За які гроші?» «За свої заощадження». «Які ще твої? Це наш сімейний бюджет. Ти що, вкрала у мене гроші? Ти відкладала за моєю спиною?» Його голос зривався на крик, а вона стояла рівно. «Руслане, це були мої гроші». «Ні», – він тупнув ногою, – «ти маєш мене питати. Ти не мала права витрачати. Дивись, у що ти убралась, нащо тобі все це? Ти ж нікуди не ходиш». Він знову не сказав найпростішого, що вона красива, не сказав найважливішого, що вона має на це право. Поглянув на її зачіску, на нове пальто і тільки скривився. «Оце ти називаєш смаком, ти викинула гроші на вітер, ти мене не поважаєш». І саме тоді щось обірвалося у ній. Вона відповіла: «Руслане, це був собі подарунок до Миколая, а тепер я зроблю собі подарунок на Різдво. Ще більший». «І який же?» «Я подаю на розлучення». Він застиг, наче не почув. «Ти що? Ти мене не бачиш 20 років, не поважаєш, не цінуєш, я не хочу так далі жити». «Ти збожеволіла», він кинувся до неї ближче. «Розлучення? Через що? Через якісь шмотки?» «Через те, що я перестаю бути собою. І ти зробив усе, щоб я цього не помічала». Він ще довго сварився, пояснював, що вона нікому не потрібна, що він тримав її як людину, що це емоції, що розлучення – дурість. Але цього разу Ольга не слухала. Вона вже чула найголосніший голос свій. У переддень Різдва вона сиділа біля вікна в новому пальті, упакованому пакет, поруч лежали документи, які вона готувала для юриста, і тихо посміхалась, бо знала: під ялинку вона покладе найважливіший подарунок у своєму житті – свободу і повернення себе, тієї, яку 20 років тримали в тіні.